Всім гарного дня.
Привет, хорошего дня.
Ми вас запрошуємо до нашого наступного влогу, до нашого наступного відео. А в нас, як завжди, фотосесія зараз буде.
Ну
Ти готовий? Bist du bereit?
как тут у нас просто прогулка.
Так, ну ми в нас кожного дня. Так, ми куди йдемо?
Пойдем пройдем тротуар.
Ми коли куди йдемо, Олег з фотоапаратом завжди.
У нас впереди новые изменения. Мы решили жить свободно, поэтому оставайтесь на канале, обязательно смотрите наши новые изменения. Мы пока не будем открывать все секреты, что постепенно. <laughs> Вот. А так переходим одним предложением, переходим на творческую жизнь. <laughs> Да ведь? Да?
Так, я завжди підтримую гарні ідеї. Друзі, я хочу сказати, що я сьогодні написала до школи, що я не буду робити Ausbildung, а далі як карта ляже. Юху. Вільне плавання. Побачимо. Друзі, а поки ми йдемо, я хочу сказати, якийсь там чоловік <laughs> побіг без одягу. А я хочу сказати, що я зроблю окремо спокійно відео не в влозі, відео інформаційне, ще раз підведу підсумки по документам, що було стосовно навчання, стосовно документів. Можливо, для когось буде важлива інформація. І хочу розказати, ми сьогодні розмовляли, я і вже Олег розмовляв в Zeugnis Anerkennungsstelle з жінкою. Коротко кажучи, хтось сказав те з працівників, хтось те, а потім пазли всі зійшлися і не завжди кажуть теж вірну інформацію або пишуть. І постійно треба перепровіряти, перезапитувати. Сьогодні ми вже вияснили, що в моєму випадку з моїм дипломом педагогічний університет з України, Умань, що можливо, неможливо і так далі, які у мене можливості. Але це розкажу я в інформаційному відео. А сьогодні насолоджуємося життям, йдемо в місто, запрошуємо вас з нами.
<laughs>
Ти так смієшся, буває, отак, знаєте, я роблю коротке відео і щось. Та люди подумають, що ти чи в порядку.
Провериться надо.
Ні, він жартує так. Він жартує. А сьогодні я одягла цей комбінезон, який замовила, я вам показувала в минулому відео. Одна жінка написала, що я теж таки хочу. Це Shein, ой, Shein, вибачте, бо в Німеччині кажуть Shein теж. І 17,99. До речі, в мене вже такі були, ви пам'ятаєте, і червоний, і голубий, і такий світло, не знаю, як сказати, сиренєвий. Фіолетовий. Дуже вигідні, дуже зручні і недорого. В районі 17-18 ціна варіюється.
Так.
Раз така ціна, раз така.
Ох, що таке? Алергія.
Начинается аллергия, да?
Будь здоров. Олег, як завжди, ти приймаєш свої ліки?
Начинается. Конец, да, уже начал принимать.
Окей.
Это уже конец мая, начало, все. Посмотри на меня, Вить.
Ми приземлились в такому симпатичному місці. Там у нас прямо наш Ратхаус. Тут Олежик. І тут мороженка.
Мороженое капает с той стороны.
І мороженка вже капає.
А, сейчас упадет.
Олежик робить фото, а я їм морозиво. Тут такі квіточки, гляньте ззаду. Дуже гарні. Як вам? Олежик. Дуже гарно. Боже, як гарно. Да?
Смотри, селфи делай, типа селфи делаешь. Типа селфи делаешь.
Олежик, що в нас там в програмі? Коктейль?
Коктейль, да.
<laughs> Мені сподобалось бути моделлю.
Это привет, хочу маленькое объявление сделать, кто любит фотографироваться и хочет фотографии бесплатно получить, то мы вот сейчас с Витой начали в новое направление работать, размещать фотографии на сток. Для нас это тоже ново, поэтому как раз вот, если интересно, вместе поработать, получить хорошие фотографии, просим обращаться. Пишите, звоните, ждем. Раньше я уже, в принципе, давно на стоках, но там в основном я так, пейзажи, графика какая-то, да, фоны. А теперь хочется работать с людьми, с эмоциями, там, где течет жизнь.
Тут хороше місце на наступний раз. Ми тут поробимо фото, так? Ми знайшли гарну локацію. Олег уже там ззаді десь моделей шукає, з дівчатами розмовляє.
Heute Location suchen hier. Ja. <laughs>
Ми тут в одному торговому центрі у нас. Кажуть, це треба було бути вільним, щоб побачити, що в нас такі тут витвори мистецтва сидять. А я й не знала.
Мы в эфире.
<laughs> Ми в ефірі.
Классный здесь центр, да? И вот в такие дни, когда, ну, будни, можно ходить фотографии делать.
Тут мало людей зараз. Ой, як гарно, тут симпатично, затишно. Закінчили фотосесію і зараз ще тут в цьому центрі зайдемо в Lidl. Потрібно купити продуктів трішки додому. Подумали, може купимо фрукти, та теж Олег зробив фотографії з різними фруктами. Така нова ідея у нас народилась.
Какое поле. Какое поле красивое.
Угу.
Все желтое, даже это не радость.
Зараз вам покажу. О, ця ягода так гарно вийшла.
Сверху пробуем.
Угу.
Вот так вот сверху.
Я вийшла ще до Росману. Мені потрібно купити шампунь, бальзам, там ще якісь дрібнички. Ми були тут недавно. Виявляється, закритий Росман. Неймовірно. Neue Hoffnung, Erlangen 194. Ерлангерштрасе 194. Я завжди беру Сіос. Шампунь і бальзам. Росман закритий, ніде немає. Я візьму щось таке. Але ніколи не пробувала. Гарнір. Саме цей. Яка всюди краса.
Я вже випробувала. Ніжний, в порядку, мені сподобалось, але такий запах інтенсивний. Я не звикла до таких, я стараюсь брати не дуже ароматизовані. Взагалі всю косметику не дуже ароматизовану, тому я і різні крема мені не підходять взагалі. Чи якісь там інші парфуми, якщо змінила, і одразу починається проблема. Я не знаю, в чому справа, чи організм ось так звикає, наприклад, до запаху, але стараюся, тут в мене немає, я вам казала, що я беру тільки дитячий крем, наприклад, Бамбіно польський. Ось ми були в Польщі недавно, я купила. Ще раз покажу, бо мене вже не раз питали, і часом люди дивляться одне відео, наступне не дивляться. Ось цей крем. Писали мені якийсь інший. Так, є Бамбіно дуже такий жирний і в металевій коробочці. Це пластикова і називається крем пелігнаційний. І якщо в Польщі буваємо, я завжди купую кілька штук. Можна онлайн теж замовити. До речі, він теж вже подорожчав. Коли останній раз ми їздили до Польщі, я показувала, що купила, але не показала, який сам крем. Це я вже зараз користуюся. Дуже така легка, ніжна консистенція. Він такий подібний теж, знаєте, є Нівеа, але не той жирний, а є такий інший софт. Ну, то, власне, чимось похожий, схожий, тільки інший запах, ну, взагалі майже без запаху. Тому мені подобається цей крем з перших днів життя для діточок, проти запалення, тут так і написано. От першого дня життя. Я хочу сказати, що я мало користуюсь косметикою. Я ніколи не була в косметолога. Абсолютно. І я мало теж наношу взагалі косметики. І в мене мало косметики. Ніколи нічого не робила. Ні губ, ні ніяких уколів, взагалі нічого. Абсолютно нічого. Я навіть ні разу не була, щоб масаж зробити до когось, до спеціаліста. Один раз в Варшаві колись, зараз розкажу, я вії зробила собі.
Я зробила собі вії і поїхала потім я в іншу країну. Така відпусточка була на 4 дні. З Польщі я поїхала там якось погуляти. Це було, може, рік 2017-16. І я не могла дочекатися, коли я вже назад прилечу, щоб позвонити Людмилі своєї, бо це така в мене була і знайома добра, і вона приходила до мене робити манікюр, вона спеціаліст по манікюру і також вії. І вона мені їх зробила. Зробила добре все. Такий середній розмір, середнього все так якби і гарненько, і все. Але так мені це все заважало, бо я люблю, ну, щоб натурально спати так, як я хочу, почесати око, якщо, розумієте, і я не могла дочекатися, поки я вернусь вже до тієї Варшави. І дзвоню до люди і кажу: прийди, прийди мені, зніми. Ні, це не моя тема. Це я раз так попробувала. Більше нічого ніде я нічого ніколи не робила. Абсолютно, абсолютно. Звичайно, мені вже 50 років. Я кажу 50, але 49 ось на днях, через рік 50, але майже. І я просто займаюся спортом, я їм здорову їжу. Звичайно, я полюбляю солодощі. Це в мене мінус. І багато води, і, звичайно, спати. Спати, якщо не виспана, так, якщо втомлена, то це все, це вже катастрофа. Але якщо людина відпочиває, добре їсть, займається спортом, не п'є, не палить. Я не п'ю алкоголь і я не палю. І так все життя було. Ну, і ось так, як я розказую вам, як є.
Прикольно будет. Меня не шатай. Вот такой фон, смотри, можно сделать. Сразу попробовать обрезать.
Олежик, алло.
С нашей идеей. Алло. Если Да.
Олежик. Олежик мене покидає.
Что можно?
Олежик їде в Нюрнберг.
Еду в Нюрнберг, да. Еду я на велосипеде.
До однієї жінки їде.
Нам нужен автограф свидетеля. У нас проблемы со свидетелями. Едем аж в Нюрнберг за свидетелем.
Зараз я вам поясню. Щоб виставляти на стоки фотографії з людиною, наприклад, Олег, мої фотографії, недостатньо договір Олега зі мною, а потрібен ще підпис свідка.
Да. Да. И что интересно...
І Олег там домовився, і одна жінка нам скрізь поставить.
Да, и что интересно, не везде.
Знакома наша.
Да.
Олега добра знайома.
Вот такой фотограф.
Вона теж фотограф, так, в Нюрнберзі.
Да. Фотограф выручает фотографа. Где мой телефон?
Олег їде на велосипеді.
На велосипеде, да. Ну, не всегда. Потому что на велосипеде намного практичнее. Едешь без светофоров вдоль речки. Все, побежал я.
Давай, пока.
Давай.
Олежик пішов. Я хочу сказати стосовно бальзаму. Я раніше користувалася Syoss і дуже багато років, ще з Варшави. І я така до чогось як звикну, і тоді мені важко перебудуватися. Але попробувала сьогодні Garnier. Що я хочу сказати? Раніше волосся завжди було більш м'яке. Але я думаю, що така може бути реакція волосся взагалі на новий бальзам, коли змінюєш, то завжди якось, а потім ніби з часом і звикаєш. Але купила я там небагато, я думаю, я його використаю. А буде час, бо просто не було часу. І такий Убірашин пішла в Росман, він закритий. І вони відкривають в нашому місті далі. Є ще там інші, але вони 2-3 кілометри від нас, та я вже думаю, якось в інший день. Наш канал про життя здебільшого. Так, час від часу інформацію подаю, щось розповідаю, інформативно. Але взагалі була ціль, що тут просто влоги, просто про наше звичайне життя, побут, робота і так далі, подорожі. І показую все, як є, без зірок. Бо в кожного з вас теж таке саме життя, і в кожного є якісь питання, якісь вдачі, невдачі, проблеми. І мені навіть не хочеться показувати, знаєте, зіркове якесь життя, тому що це не так. У нас саме, яке не є, звичайне життя. Ми самі, які не є, звичайні люди. І якщо хтось з нами на тій самій хвилі, то я вам дякую, що ви є, що ви дивитесь, що ви залишаєтесь, що ви нас підтримуєте. Але, на жаль, є люди пишуть і щось там так не так, так не вийшло, ще чимось там не вийшло. Ну, люди, ну всім не догодиш. Яка є, така є. Все, дякуємо вам і до наступних відео.